Прикольна тема стосовно дизайну і штучного інтелекту.
Ну, що хочеш, так.
Дивіться, коротше, відкриваєте там умовно зараз дві сторінки. Перше — це чат GPT, і друге — це гуглите Lovable. Що ви робите? В GPT ви вбиваєте, наприклад, свою ідею, що ви хочете розробити. Наприклад, ви хочете розробити застосунок для стрімінгу, конкурента Твічу і Ютубу.
Ага.
Ви так і пишете, ви описуєте. Це я зараз даю якусь просту комбінацію, її потім можна там ускладнювати, розширювати і так далі.
Так.
І ви набиваєте, коротше, даєте йому задачу, спочатку описуєте ідею стартапа, він поглинає контекст, а потім ти йому кажеш: розроби мені повноцінне ТЗ для побудови, там, наприклад, мобільного застосунку чи веб-сайту. Далі ти береш цей опис, який він тобі дає, і засовуєш його в цей Lovable. Що робить цей Lovable? Він в режимі реального часу будує тобі інтерфейс повністю працюючого застосунку. Да, там можуть бути невеличкі помилки, і ти там прямо в цьому Lovable можеш їх фіксити.